Бичка — це легко. Фонди залітають в різноманітні проекти, проекти починають стріляти, ми фондам починаємо довіряти, нібито це той фонд, за яким варто слідкувати для того, щоб знайти єм проект і на ньому заробити. Але проекти починають тухнути, оця вся мильна бульбашка лопнула, починається ведмежий ринок, фонди скамляться, і ми розуміємо, що ми у ведмежому ринку і заробляти значно складніше. В даному ролику ми будемо говорити про декілька варіантів, якими ми з вами хочемо поділитися для заробітку на ведмежому ринку. Навіть на такому ринку можна заробляти, гроші тут є, просто потрібно розуміти, що робити і як робити для того, щоб заробити. І перший в списку варіант — це є спотові інвестиції або формування особистого інвестиційного портфелю. Багато хто недооцінює інвестицію і думає, якщо вони підуть в трейдинг, будуть заробляти значно більше і значно скоріше. Насправді це два різних варіанти для заробітку. Спотові інвестиції – це інвестиції. І прибуток буде з часом, і, можливо, він буде навіть більший, ніж на ф'ючерсній торгівлі. Про це ми також поговоримо. Формуючи інвестиційний портфель, ми повинні аналізувати проекти. Я їх розділив на чотири цикли: з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік, з дві тисячі чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, з вісімнадцятого по двадцять другий. І сьогодні це якраз нові проекти. Це є проекти, які я поділив. Чому я говорю про те, що я ділю проекти? Ми повинні розуміти, що у кожного проекта є певний потенціал. Старі проекти були старими, а нові проекти прийшли ніби їх знищити, ніби їх вбити. І технологія значно інша. І один з тригерів того, що проект може вистрілити, це нові технології, які прийшли на заміну старим. Ну і також ми повинні розуміти, що на кожен проект, в кожен проект заходять фонди, і для того, щоб фонди заробили, хтось повинен втратити. А це означає, що в тої чи іншої компанії, в тої чи іншої групи а, маніпуляторів є певний а, сценарій розвитку подій з тим чи іншим проектом. Вони повинні заливати гроші в рекламу, вони повинні його пушити для того, щоб на хаях або там по дорозі до хаїв розпродаватися і заробляти. Тому основний акцент я роблю на нові проекти. Сьогодні, як ніколи, найкращий варіант починати формувати свій портфель. Та хтось говорить, що біткоін впаде там до дванадцяти тисяч, хтось говорить, що він взагалі впаде до п'яти тисяч, але сам факт того, що на ринку панує страх, паніка, фуд навколо усього, рівень страху зашкалює, і емоційний стан людей бажає кращого. Це саме той момент, коли ми повинні починати формувати свій портфель. Але перед тим, як формувати портфель, ми повинні розуміти, якої ми стратегії притримуємося, яку ми суму повинні вкласти, який у нас процент інвестицій, який у нас ризик на ту чи іншу інвестицію, і яка в нас стратегія подальшого розвитку подій, чи то докуплятися, виводити середнє арифметичне і при яких цінах фіксуватись. Але я формую свій портфель і я розумію, що в перспективі ринок дасть можливість заробити, можливо, дві тисячі двадцять третій рік буде не таким прибутковим, але я формую портфель, тому що Це інвестиція, а інвестиції потрібен час. Другий варіант заробітку підходить для тих, хто прийшов в ринок і почав інвестувати, і він розуміє, що він інвестує на дистанцію, або для тих, які вже проінвестували, в них або ж просадка, у них або ж якісь мінуса, або навіть плюс, але вони також на дистанції. Це і стейкінг, фармінг та пули ліквідності, де ми можемо заставити нашу криптовалюту працювати. Це дуже класний варіант для тих, хто вже в ринку, і для тих, хто розуміє, що крипта йому ближчий рік, ближчих два роки не знадобиться. І людина може закинути свої кошти в стейкінг, фармінг під певні проценти. Що ж таке стейкінг? Це спосіб примусити нашу криптовалюту працювати і приносити дохід. Це процес, який передбачає залучення криптоактивів для підтримки мережі блокчейну і підтвердження транзакцій. Люди дуже часто путають стейкінг з фармінгом, але це зовсім різні речі. Фармінг – це тип інвестицій у криптовалюту, коли ви кладете свої монети в пул ліквідності або даєте їх у позику. За це ви отримаєте винагороду у вигляді відсотків або комісії за транзакцію. Стейкінг є двох типів. Це гнучкий, коли ви ставите свою криптовалюту під певні проценти, получаєте щодня а, якийсь певний дивіденд і в будь-який момент можете їх вивести разом із тими дивідендами, які накапали. Якщо говорити про фіксований, ви фіксуєте свою криптовалюту, ставите їх в стейкінг на якусь певну кількість днів. За ту певну кількість днів ваша крипта повертається вам на гаманець вже з дивідендом. Але якщо ви хочете забрати їх завчасно, ви в будь-який момент можете їх забрати, але дивідендів у вас не буде. Це класний варіант. Чому класний варіант? Якщо ви вірите в ту чи іншу криптовалюту, ви можете примножити її кількість. Якщо я купив, наприклад, там десять біткоїнів, поставив під десять процентів річних, біткоін виріс на десять іксів, а у мене вже через рік буде не десять біткоїнів по двадцять тисяч, а одинадцять біткоїнів по сорок. Стейкати ми можемо як і на централізованих, так і на децентралізованих платформах. Якщо говорити про централізовані платформи, я використовую найбільш популярні. Це і біржі whitebit, Binance, O K X, Bybit. Це такі біржі, яким нібито я можу довіряти, хоч є до них якісь певні питання. На біржі whitebit найбільша процентна ставка на ті чи інші активи. Також ми можемо стейкати Tether під тридцять процентів річних. Якщо говорити про децентралізовані біржі, це і PancakeSwap, Uniswap, Biswap, де ми можемо закидати наші токени в фармінги і пули ліквідності, за рахунок цього також заробляти. Зараз ми активно вивчаємо цей напрямок, тому що у нас є приблизно п'ятдесят процентів портфелю криптоактивів, які ми можемо також примножувати усіма платформами. Куди ми закидаємо, що ми закидаємо, під які проценти, будемо ділитись в нашому телеграм-каналі. Усі посилання в описі під відео. Якщо говорити про перших два варіанти, це більш інвестиційні, коли ви можете мати якусь певну стабільну роботу, мати доходи, які перекривають ваші фізіологічні потреби, ви розумієте, що ви будете жити і маєте процент інвестувати, ви формуєте свій портфель і свій портфель також примножуєте відносно криптоактивів, закидаючи їх у стейкінг. Якщо говорити про третій і четвертий варіант, це є більш активні варіанти, де ми повинні вже працювати. Це більш криптанські варіанти, які можуть нам в потенціалі дати прибутки.
Третій варіант – це є різноманітні активності. Їх насправді дуже багато, я не буду окремий із варіантів ставити як за варіант заробітку, але я усі активності виділю. Це є ретродропи, тестнети, амбасадорські програми. Чому ми про них повинні говорити? Тому що вони мають потенціал дати нам заробити. Плюс ми будемо взаємодіяти з проектами, яких ще не існує. Якщо говорити про тестнет, це проект, який вже запустився, у них проходить тестова мережа. Ми беремо наші тестові токени, закидаємо в ту мережу, починаємо крутити, робити свапи, шукати баги, ділитися багами в Діскорді, накопичувати якісь певні екс пі, запрошувати людей приймати участь за реферальним посиланням. І за рахунок того ви тестуєте їхню мережу. Є проекти, які пишуть, що це винагороджуваний тестнет, і вони виділили певний процент від загальної емісії на винагороду людям, які тестують. Є проекти, які мовчать і не розказують, чи вони будуть платити, чи вони не будуть платити, а є проекти, які відверто кажуть, ми вам нічого не будемо платити, хоча можливості вони також нам якусь винагороду дадуть. Другий варіант – це є ретродропи, це вже взаємодія з проектом, який працює давно. Це фінансова винагорода старим користувачам. Наприклад, ми знімали ролик про ретродроп від MetaMask. MetaMask у нас вже є давно, але ми можемо взаємодіяти з ним, робити свапи, тримати свою криптовалюту там. Тим самим MetaMask бачить, що ви є активним користувачом, і коли, наприклад, можливо, вони випустять власний токен, вони виділять певний процент від емісії на винагороду людям, як старим користувачам, які вірили і були настоящими от криптонами, які користувалися їхнім продуктом. Ну і також ми писали декілька гайдів по ретродропам, такі як Arbitrum і Optimism, які вже працюють, і вони сказали, що будуть давати винагороду людям. Тому ми сміливо можемо йти у нас Notion і виконувати завдання, використовуючи нашу покрокову інструкцію. Якщо говорити про амбасадорські програми, це також мега класний проект, але він потребує великої кількості часу. Ви повинні знайти потенціально класний проект, сидіти в Діскорді, вивчати проект, набивати собі ролі, ставати амбасадорами, виконувати різноманітні активності, писати статті в Medium, писати, створювати телеграм-канали, створювати контент на YouTube каналі. Ну і також є проекти, які відверто кажуть, що не будуть платити, а є проекти, які говорять, що наша амбасадорська програма буде оплачуваною. Про все це ми повинні дізнатися в Діскорді, але це більш такий криптанський варіант для заробітку. У мене є знайомий, з яким ми скоро вийдемо в прямий ефір на YouTube і будемо говорити про амбасадорські програми, тому що його кейс – це приблизно півмільйона доларів за останні два роки тільки на амбасадорських програмах. Ви проявляєте активність, ви вірите в той чи інший проект, і якщо ви свято в нього вірите, і один ваш класний проект може замінити усі доходи, які ви втратили, не використовуючи інші темки, тому що ви сиділи в Діскорді і вивчали той чи інший проект. Головне тут бути активним і проявляти ініціативність, а також можна ставати ком'юніті-менеджером, можна подаватися на роботу в їхній команді і працювати з блокчейном, що також є високооплачуваним.
Четвертий варіант – це є ф'ючерсна торгівля. Насправді це дуже класний варіант заробляти на ведмежому ринку, на бичому ринку, тому що графік у нас працює завжди. Але не все так солодко, як здається. Коли ми говоримо про криптовалюту, люди думають, ага, я прийду в криптовалюту і буду заробляти, мені у ці всі активності не цікаві. Але перед тим, як ви повинні навчитися торгувати на ф'ючерсах і отримати певний досвід, ви повинні не один депозит злити, не одні курси пройти, а найкращий варіант – це також там якесь менторство, якесь наставництво, тому що такий варіант є високоризикованим і не усі люди можуть справитися з дисципліною і емоціями під час торгівлі. Але замість торгівлі у нас можуть бути копітрейдинг. Я про це знімав ролик на біржі Bybit. Ми можемо давати наші гроші в управління людині, яка торгує. Ми підключаємось до біржі, підключаємо свій аккаунт копітрейдингу і копіюємо угоди того чи іншого трейдера, який торгує на ф'ючерсах. Але також, можливо, дуже солодко звучить. Тут також присутні певні ризики. Люди у пошуках високого прибутку біжать до трейдерів, які в моменті дуже скоро заробили, і ті трейдери їм дуже скоро зливають кошти. В копітрейдингу важливо знайти людину, яка грамотно торгує. Це потрібно грамотно проаналізувати його угоди, чому він заходив, подивитися на його статистику і вибрати, за ким ви хочете слідкувати. Копітрейдинг є на біржі Bybit, є на біржі BitGet і говорять про те, що на біржі BitGet він є кращим. Я сьогодні там зареєструюсь, закину свої кошти і запишу ролик з мої результати від копітрейдингу. Є люди, які гарно заробляють, тому що вони знайшли того трейдера, якому вони можуть довірити власні кошти. Ф'ючерси – це класний варіант, але ви повинні отримати досвід, ви повинні вчитися, тому що це повноцінна професія, а не якесь хобі, де ви прийшли і скоренько заробили. Тому я перевагу надаю більше першому варіанту, це і спотові інвестиції і спотові спекуляції. Якщо говорити про перші два варіанти, це інвестиція, ви проінвестували, закинули в стейкінг, ви можете далі працювати на роботі і розуміти, що ви будете мати гроші на подальші інвестиції. Якщо говорити про третій і четвертий варіант, це вже ваша повноцінна робота, де ви можете заробляти і з того, що заробляєте, переливати гроші в перший і другий варіант. І п'ятий варіант, він є досить прикольним і майже без вкладень. Ви створюєте свої соціальні мережі, такі як YouTube канал, Telegram канал, і починаєте давати людям інформацію. Можливо, у вас є синдром самозванця і ви себе недооцінюєте, але саме з такого варіанту я почав. Я прийшов сюди, вивчив якусь тему і почав нею ділитися з людьми. Приходили люди і казали: вау, крута інформація. І в процесі я заставляв себе вивчати інформацію, тому що в мене був обов'язок перед підписниками давати їм якісний контент. І коли ви ведете телеграм-канал, це є дуже крутий момент.
І варіант бути постійно в ринку. Тому що коли у вас є канал, ви маєте обов'язок перед підписниками його якісно вести. Ви завжди шукаєте ту чи іншу інформацію, ви шукаєте геми, ви постійно в ринку, ви постійно щось ресерчите, ви аналізуєте і ділитеся з нею з людьми. Повірте, будь-яка інформація, яка, яку ви будете давати для людей, вона буде корисною та цікавою. Тому що є люди, які навіть елементарну інформацію не знають, ви можете її давати і продавати рекламу у себе в телеграм-каналі. Насправді, хтось скаже, о, ти заробляєш на рекламі і щось рекламуєш, але це один із ефективних варіантів заробляти. Один підписник в телеграм-канал коштує два долари. Якщо у вас на, на каналі, наприклад, тисячу підписників, ви там розігнали через аірдропи, конкурси і так далі, і ви розумієте, що на рекламне посилання переходить двадцять людей, ви спокійно можете ставити рекламу в розмірі сорок доларів. Тих сорок доларів ви можете тратити або на інвестицію, або замовляти нову рекламу на свій канал і таким макаром розкручувати. Як далі обіграти канал, варіантів дуже багато, але це є важливий момент, тому що ви завжди будете в ринку і нічого важливого не пропустите. Тим більше ви будете давати інформацію людям. Нам у п'ятому варіанті важливо перекрити потребу людей, дати їм відповідь на то чи інше питання, а в людей питання виникають постійно. Це є перша частина роликів такого формату, тому що варіантів заробити на криптовалюті дуже багато, їх більше двадцяти. Ми склали список і зрозуміли, що про кожен із варіантів потрібно окремо говорити. На кожен із варіантів потрібно давати вам чіткі інструкції, що і як нажимати, щоб можна було заробляти. Але вони є, просто ми повинні почати шукати. Ви повинні визначити, в якому ви напрямку хочете рухатись і хто ви є на ринку. Це чи ваша чітка позиція, яка буде відігрувати, яка буде грати важливу роль в розвитку подальшого сценарію вашого розвитку. Обов'язково зрозумійте, хто ви і що ви хочете робити. Ну і також у нас в команду є бажання зробити закриту спільноту, де уся інформація буде посортована, розібрана по поличкам, будуть навчання, буде уся важлива інформація поділена по папочках, поділена по чатах, для того, щоб вам легко було прийти, вивчити, вам нічого не потрібно шукати, а просто використовувати готове. Якщо вам цікава така група, якщо вам цікава, не знаю, наша закрита спільнота, в описі під відео буде посилання на реєстрацію. У нас ще групи нема, але ми хочемо зрозуміти, чи людям взагалі таке цікаво, чи варто робити такий продукт для того, щоб дати їм якийсь якісний та крутий контент. Дякую тобі за перегляд ролику. Нажимай лайк, підписуйся, став дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. Пока.